От, то коли, коли а, напроти, напроти був будинок лікаря Свистун. От. То був одноповерховий будинок такий.
Його не, не існує зараз, того будинку, нема.
Ні, його знесли.
А що зараз на його місці?
Він був ще, він був ще цей будинок, я вам скажу, в шістдесят шістдесят другому році цей будинок ще був.
А що зараз на його місці?
А на його місці там так, якась площадка, там щось, щось таке зробили. От. То був такий знаменитий доктор Свистун. От. Той будиночок.
Як він виглядав?
А я, ну, звиклий.
Колони, може, він не був якийсь, не мав нічого.
Ні, нічого, простий був одно, одноповерховий будиночок, тільки що такий більш великий.
Угу.
Були ворота такі. А що я добре запам'ятав, що коли я приїхав в Тернопіль, от, на роботу вже, то я зі своїм колегом ходили, шукали квартиру, розумієте?
Угу.
Ну і так, заходили, де, де так орієнтувалися. І цей будиночок ми, там був, пам'ятаю, дзвіночок на воротах, ми подзвонили, вийшла жіночка, ми зайшли на подвір'я, подивились, так всього на все.
Угу.
От, і цей. Отому я й запам'ятав. Це був приблизно десь отакий от будиночок, як оцей от.
Угу. А е, про самого лікаря Свистуна, він був е, лікарем по чому? Очний чи...
Ну, ви знаєте, тоді не було такого.
е, Ага, універсальний.
За Польщі, за німців не було таких вузькоспеціальностей, вони були загальнолікувальні лікарі.
Угу.
От, це було загальнолікувальний лікар. Він, ну, тепер дуже модно говорити сімейний лікар, тобто всесторонній, все, ну, всіх цих.
Універсальний. Угу.
От, так само і вони тоді були. Це був дуже знайомий оце Свистун і Воронін, лікар.
Воронін. А, ще на, на одну хвилиночку до Свистуна.
От.
Е, він був дуже відомим, знали всі його.
Так, так.
А яка його була доля? Він тут залишився чи вони виїхали? Був українець, поляк?
Він, він був, він був українець. От, і от я вам кажу, що от в шістдесятому році, в шістдесят другому, так, бо в п'ятдесят дев'ятому я сюди приїхав, і ми ходили з колегою шукати, ми, я тоді працював в медінституті, от, і ми ходили шукати квартиру.
Угу. Угу.
От, то там ще він жив.
Ще жив.
Він ще там жив. Дальше долю я його не знаю. Чи він помер, чи він де виїхав, чи, ну, не можу вам сказати.
Зрозумів. Угу.
Дальше я не знаю його долі.
Зрозумів.